Парфуми, які присвячені отруті, а користуватись ними безпечно, аромати з такими яскравими назвами дійсно варті уваги. Чи це просто маркетинговий тренд? Мене звати Вікторія, я засновниця магазину розпиву парфумерії Pam.Parfum і тут розповідаю усе про аромати. Підписуйся на нас, щоб не загубити, а також ставте лайк та пишіть коментар. Це дуже допомагає нам просуватися в YouTube. Так ми зможемо робити більше якісного контенту про парфуми. Сьогодні у нас на огляді парфуми справжньої отрути від бренду V Canto під назвою Stramonio. Це парфуми, які випущені у 2018 році, вони належать до східно-квіткової групи ароматів. А чому ж це аромат отрути? Тому що назва аромату Stramonio походить від італійського слова для дурману, отруйної рослини, відомої своїми гіпнотичними властивостями. Цей аромат створений для того, щоб зачаровувати, спокушати, подібно до справжнього магічного зілля. Аромати з назвами заборонених речовин – це вже звичайна справа в парфумерії. Чого варта гра слів в назвах парфумів від бренду Tom Ford з їх Rose Prick та всіма іншими. Однак у випадку Stramonio це дійсно аромат вартий уваги. Для огляду у нас є також, звісно, запакований аромат. Давайте розпакуємо його разом, щоб ви бачили повноцінну загальну картинку, як він виглядає, який дизайн, яка там коробочка і який флакон. Ну, пакування, як на мене, розкішне. Просто погляньте на цей флакон. Ну, він відображає якусь таку певну статусність, дуже красива, правда? Виконаний в такому глибокому бордовому кольорі з оксамитовим покриттям, що підкреслює розкіш та загадковість аромату, а золотисті акценти та елегантна форма флакона відображають його вишуканість та увагу до деталей, притаманних бренду V Canto. На мою суб'єктивну думку, залишатися байдужим до цього аромату неможливо. Він або вам сподобається, або ні. І це вже заслуговує на те, щоб купити 3 мл цього парфуму та протестувати. А це легко можна зробити на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, купуйте і пам'ятайте, що з нами ви можете придбати виключно оригінальну парфумерію. Ми принципово не працюємо з підробками ароматів. Отже, повертаємося до самого аромату. Розберемо піраміду нот. В верхніх нотах заявлена гвоздика, орхідея, шафран та жасмин. Середні ноти тут вже представлена ваніль, що не типово для середніх нот, мускус, сіра амбра та троянда.
А от базові ноти – дубовий мох, деревна база, пачулі та мускус. Аромат відкривається яскравими пряними верхніми нотами. Так грає гвоздика та шафран. Вони надають композиції пікантності та теплоти. Делікатні акорди орхідеї та жасмину в серці аромату додають йому ніжності та елегантності. Також нетипово у серці ви відчуєте солодкість ванілі, яка поєднується з чуттєвим мускусом та глибокою амброю. Це створює глибину аромату та робить його таким обволікаючим. Додавання троянди надає такого трішки романтичного відтінку. Базові ноти складаються з дуже насичених деревних акордів та дубового моху. Вони забезпечують стійкість цьому аромату. Пачулі додають землянистості та складності у сприйнятті, водночас як мускус підсилює чуттєвість композиції. Це зовсім, зовсім не простий аромат, не якась там фруктова, легка чи ванільна водичка. Він доволі складний у носінні та розумінні. Stramonio не гучний, не прямолінійний. Він яскравий, відчутний, однак він такий м'який, огортаючий. Дійсно, назва, як на мене, дуже вдала, наче якась отрута у флаконі. Одразу на старті може відчуватися трішки медична стерильність. Однак особисто для мене я такого не відчуваю, та такі відгуки ми отримуємо від клієнтів. Так, декому відчувається нота шафрану. Це спеція, яку люди чують та сприймають по-різному. Парфуми взагалі не солодкі. Нехай вас не вводить оману його порівняння з бакарою. В цьому ароматі абсолютно відсутня ось ця нота розпеченого цукру, льодяників солодких. Тут зовсім немає. Тут також цікаве розкриття жасмину, ірису та глибоких деревних акордів. Перейдемо до технічних характеристик, те, що дуже цікаво просто більшості наших клієнтів на Pam.Parfum, і я не можу це обминути в цьому відео. Як там, власне, щодо стійкості та шлейфу? Можу сказати суб'єктивно за себе, тому що парфуми – це дуже індивідуально. Аромат доволі стійкий, він тримається від 5 навіть до 12 годин, в залежності від погоди. Слід розуміти, що в теплу пору року або коли ви будете дуже багато рухатися, аромат буде нагріватися і швидше злітати з вашої шкіри. А от взимку можна вимагати від нього класної стійкості увесь цілісінький день. Крім цього, він доволі шлейфовий, не супер яскравий та прямолінійний. Шлейф доволі акуратний, м'який та такий огортаючий, манкий. І в цьому особливість цього аромату. Мені особисто такі шлейфи в парфумерії подобаються. Я не люблю такий шлейф, знаєте, коли вас ще немає в приміщенні, але вже по аромату відчутно, що ви збираєтеся зайти. Я люблю, щоб шлейф був такий звабливий і загадковий. Саме це дає аромат Stramonio. На мою думку, ці парфуми найкраще підходять для осінньо-зимового періоду завдяки своїм теплим та насиченим нотам. Також вони ідеальні для вечірнього використання або на вихід для особливих подій. Ми не дуже рекомендуємо користуватися ним влітку, тому що його такі яскраві насичені ноти, вони можуть бути трішки Некомфортні для вас, коли ви будете наносити аромат, або ж для оточуючих. Stramonio – це аромат-загадка. Він дуже цікавий за рахунок того, що він грає на контрастах. Пряність контрастує з солодкістю. Теплі акорди з такою прохолодністю на старті. Це ніби гра світла і тіні, чорного та білого. Він нагадує таємничі сади, наповнені екзотичними фруктами та прянощами, де кожен крок відкриває нові грані та відтінки. Цей парфум ідеально підійде тим, хто шукає щось цікаве в парфумерії, щось незаїжджене, не банальне. Він підкреслить вашу унікальність, додасть образу шарму та загадковості. Я вважаю, це аромат точно не на кожен день. Ми все ж на офіс радимо обрати інші аромати, які переходьте в наш профіль, на наш канал на YouTube. У нас багато відео, є багато різних добірок, і там ви знайдете аромати, які чудово підходять для офісу. Мені ж цей аромат Stramonio від V Canto асоціюється з таким вечірнім виходом кудись. Я б особисто надягнула його до красивої вечірньої сукні або до піджака, можливо, навіть в поєднанні з червоною помадою. А ви пробували цей аромат? Якщо ви його вже тестували або, можливо, ви фанат цього парфуму, обов'язково напишіть свої враження в коментарях. А також підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте лайк під цим відео, якщо вам сподобалося, і пишіть коментарі. Це дуже допомагає нам розвиватися і робити ще більше цікавого контенту про парфумерію на українському YouTube. До зустрічі, побачимося в наступних відео.